Володимир Дантес і Олена Виноградова, Марк Савін і Ліна Міцукі, Влад Дарвін і Каракай, Гурген Арабаджан і Ганна Мухіна, Влад Дарвін і Регіна Зрадниця Тадаренка, Настя Волкова і Кіра Шайтанова, Макс Барських і Денис Диканін, тоді ще Аліса, а нині Світлана Тарабарова, а також тоді ще Борис Апрєль. Окрім цих красивих появ, були ще візитівки конкурсантів у вигляді таких особових справ з вагою, з ростом, якоюсь особистою інформацією, де всі чомусь були у трусиках. Ось, наприклад, Володимир Француз.
Дантес Володимир Ігорович. Прізвисько Француз. Зріст сто вісімдесят сантиметрів. Вік двадцять років. Вага шістдесят п'ять кілограмів.
Нам треба все-таки приборчик, щоб шукати ті горбочки, того що не завжди горбочки дуже хорошо видно.
А ось вже горбочки Максима Найджела.
Барських Максим Миколайович. Прізвисько Найджел. Місто Херсон.
Ради победы на «Фабрике звезд два» я готов стать защитником Отечества.
Що, справді?
В цілому візитівки фабрикантів виглядали ось так.
Ради победы в фабрике я грудью готова пробивать все преграды.
Мои связки лучше всех.
Я буду круче, чем Бейонсе, я буду зажигать.
Так що запасайся водою.
Я готов заняться сексом лично с каждым жителем Украины.
Oh my.
Удовольствие, которое я буду получать на протяжении трех месяцев.
Где на фабрике один.
Лепите из меня что хотите.
Я себя вижу самым сексапильным артистом в мире.
У меня самая точенная фигура, самые длинные ноги.
«Фабрика звезд» дает мне отличный шанс остановиться на халяву на три месяца.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Я буду самым крутым поп и ар энд би исполнителем в мире.
Я лучше всех остальных фабрикантов, потому что у меня шикарные ноги.
Ради победы в фабрике я готов взорвать мир.
Зараз розкажу, як лев ворочить.